Всім привіт! З вами Ерін. І сьогодні я розповім вам про аніме «5 сантиметрів за секунду». Фільм складається з трьох частин, кожна з яких розповідає про різні етапи життя головного героя Такакі Тоно і його складні взаємини з людьми, особливо з його першою любов'ю Акарі Сінохарою. Перша частина. Цвітіння сакури. Події першої частини відбуваються на початку 90-х років, коли Такакі і Акарі вчаться в початковій школі. Вони стають найкращими друзями, яких поєднує любов до книг і скромний характер. Однак через роботу батьків Акарі змушена переїхати в інше місто, що стає першим випробуванням до їхньої дружби. Вони продовжують підтримувати зв'язок через листи, які символізують їхні спроби зберегти близькість, незважаючи на відстань. З часом кількість листів зменшується, що відображає згасання їхніх стосунків.
秋ですね。こちらは紅葉が綺麗です。
Коли Такакі дізнається, що його сім'я теж переїжджає, що створить ще більшу відстань з Акарі, він вирішує зустрітися з нею перед своїм від'їздом. Зустріч відбувається взимку, і Такакі насилу добирається до Акарі через снігову бурю. Коли він нарешті приїжджає, вони проводять вечір разом, гуляючи під снігом і знаходячи притулок в занедбаній хатині. Вони діляться своїми почуттями і переживаннями, завершивши вечір першим поцілунком. Цей момент символізує їх чисту і щиру любов, яка залишиться з ними, незважаючи на відстань і час. Вранці Такакі їде, залишаючи Акарі, і це стає початком їх довгої розлуки.
それだけを考えながら僕はいつまでも。
Друга частина. Космонавт. У старшій школі Такакі стає більш замкнутим, але його почуття до Акарі не згасають. Історія цієї частини розповідається від імені Канае Суміди, однокласниці Такакі, яка закохана в нього. Вона помічає, що Такакі постійно пише і видаляє повідомлення на своєму телефоні, явно призначені для когось важливого. Суміда усвідомлює, що Такакі все ще думає про свою першу любов, хоча він ніколи не згадує Акарі.
来ちゃった。いい？
うん、そっか、嬉しいよ。
Суміда вирішує не зізнаватися в своїх почуттях, розуміючи, що не зможе зайняти місце Акарі в серці Такакі. Вона спостерігає за його стражданнями здалеку і вирішує залишити свої почуття невисловленими, усвідомивши, що їхні шляхи розійдуться після закінчення школи. Ця частина посилює відчуття неминучості і безвиході, що пронизує весь фільм.
きっと明日も明後日もその先も、やっぱりどうしようもなく好きなんだと思う。
Третя частина. 5 сантиметрів за секунду. Через кілька років Такакі живе в Токіо, працює програмістом, але все ще сумує за Акарі, відчуваючи глибоку порожнечу. Листи і повідомлення, які він колись писав, стали нагадуванням про його нездатність відпустити минуле. В цей час Акарі готується до весілля, і її спогади про Такакі поступово стираються.
彼もまだ子供だった。
Такакі бореться з депресією, відчуваючи, що його життя втратило сенс. Він вирішує звільнитися з роботи, щоб знайти себе і подолати свої внутрішні протиріччя. Далі коротко показується, що відбувалося з основними героями за попередні 10 років. Колишня дівчина Такакі Ріса Мідзуно, з якою він розлучився після 3 років стосунків через спогади про Акарі, не може забути його. А Акарі, так само як і Такакі, в якийсь момент часу не змогла відправити листи, які йому писала. І так само чекала листів від коханого. А під час навчання в середній школі так само відчувала себе самотньою.
くなってからじゃないとダメだって。
В кульмінаційний момент фільму Такакі і Акарі випадково перетинаються на залізничному переїзді, але потяг перериває їх візуальний контакт. Коли потяг проїжджає, вони вже не бачать одне одного і продовжують йти в протилежних напрямках. Ця сцена символізує останній шанс на зустріч, яка так і не відбулася. Цей момент підкреслює остаточне розставання і неможливість повернути минуле. Фільм закінчується символічною сценою квітучої сакури, пелюстки якої падають зі швидкістю 5 см за секунду. Цей образ символізує повільне, але неминуче віддалення людей одне від одного. Незважаючи на всі зміни і втрати, життя продовжується. Такакі і Акарі кожен знайшли свій шлях, хоча вони і не співпадають.
そこは一面の雪に覆われた広い田園で、
Фільм «5 сантиметрів за секунду» – це глибоке дослідження людських почуттів, часу і відстані, які розлучають людей. Макото Сінкай використовує візуальні метафори і тонку психологічну драму, щоб показати, як складні і болючі моменти можуть формувати наше життя і наші стосунки. Історія Такакі і Акарі залишає глядачів з відчуттям меланхолії і роздумами про те, як важливо вміти відпускати минуле і рухатися вперед.
きっと叶わない。それでも。
Що ж, на сьогодні все. Не забудьте залишити коментар, лайк і підписатися на канал. І до нових зустрічей!